Погано, я нікому не вірю. І все пройшло. Я в такому випадку кажу, є два варіанти. Або боротися, або брати біле простирадло, заступ і йти на цвинтар.
Ось, побачили, знімав.
Іншого шляху у нас просто немає. Друзі мої, за останні кілька днів я зустрічався з представниками, е, спостерігачами з-за кордону. Може, у вас буде така можливість, щоб ви е, обмінювалися телефонами. Хто хоче, може прийняти участь як спостерігач, незалежний, хто буде бачити факти порушення. Звертайтесь, є спільна справа, є опора, є комітет виборців, є чесно, є просто ті, хто допомагають пробитися своїм громадським діячам в тому числі. Я в тому числі виконати рекомендовану незалежними громадськими організаціями.
Сашко, а що сталося? Що сталося?
Нічого, просто знімаю.
Заставили видалити щось?
Що, ну, лю- людина ж просто, він просто громадянин України. Для того, щоб знімати його, я маю, ну, я справді маю спитати його дозволу. Людина проти, я видалив, заради Бога, але співробітника міліції за законом я маю право знімати.
Ну, а то, що він співробітник міліції, ти не знав, так?
Ну, він е, без форми, він документів не предоставив.
Mm.
Він сказав, громадянин України не дав згоди. Добре, я видалив.
Ну, нас в оточенні теж е, казали, що вони громадяни України. Ці, бачив там.
Бачив такі здоровенні дядьки з такими мордяками.
Да.
Бачив, бачив, звичайно.
Я був в лікарні, я за фахом лікар, я був в своїй лікарні, де він працював там три, п'ять, сім років. Мене не пустили поспілкуватися зі своїми колегами. Нам не дають можливості, щоб ми навіть бігборди стягнулись там якимись копійчиною, поставили бігборди. Я звертався в три рекламні компанії. Коли чують, що від опозиції, тим більше Писаревський, це взагалі персона нон грата. Ні, нас виженуть з роботи, закриють фірму. Ми не можемо цього зробити. Все, що у нас є, це просто якась інформація і просто ви люди, до яких треба дійти. Але зрозумійте, що на кожному окрузі, я буду говорити просто про мажоритарників, висунуті левова доля – це технічні і технологічні кандидати від влади, яких головна задача – мочить, як кажуть, і добивати опозиціонерів. Далі, те, що здивувало іноземців, до чого вже взагалі звикли ми. Я назвав три основні кити, на яких базується цей режим в процесі виборів. Це адміністративний ресурс, начебто якесь гарне слово. Це або залякування, або задобрення, або використання свого службового становища, своїх матеріальних ресурсів, своїх, наших, бюджетних. Це адміністративний ресурс. Далі, це підкуп. Це те, що зараз відбувається.
Причому вже не в гречки. Подивіться, що пишуть мажоритарники від влади. За ініціативи Момота, за ініціативи Крупського, за ініціативи Циркіна. Вибачте, за яку ініціативи? Що ви достали з власної кишені? Ви перевірили, підготували титульні списки, кинули бюджетні гроші і прийшли в той день, коли б там почали працювати бригади чи комунхозники. Це називається підкуп, це називається політична і соціальна корупція. Третій кит – це основний, це фальсифікація. Це те, на що робиться ставка сто відсотків. Вони говорять, в тому числі мій візаві Бутковський, можете взагалі не приходити на вибори, можете за мене не голосувати, але я вже народний депутат. Ви розумієте, що вони нас всіх вважають біомасою. Це просто, я вважаю, виклик суспільству. Мабуть, треба довести зворотні. І далі. Я не кажу, скільки нас гноблять і щемлять і на кого заводять кримінальні справи. Я за останні два роки пройшов двадцять судів. Два роки тому рейдерський захват по нашій приймальні, по спортивному клубу «Колос» очолив голова райадміністрації і заступник губернатора з соціальної політики, товариш Господи, Марія Пустовая. Чому зараз заколисали і немає реакції про те, що ми сказали на прес-конференції сьомого серпня? п'ятого числа ми похоронили убитого режимом на замовлення громадського діяча, еколога, нашого побратима Гончаренка Володимира Івановича. Його підсекли на автомобілі і вбили монтіровка.
Ви хоч знаєте,
По-звірячому, підло, за ров. А зараз перекваліфікують Д Т П.
Так это хорошо? Ну так а что вы тогда рот? Как флаг? Подождите, это флаг Украины. А то чем флаг? А вы еще не дорисовали. Ви пісню знаєте, що мати вишила мені сорочку червоними і чорними нитками?
Не, совсем не так. Не, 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 не.
Наша українська пісня. Що поганого?
Фашистский совсем другой.
Совсем другой. Я видела войну и видела вот эти фашистские флаги.
Это Деточка, ты войну не было, а мы видели.
Это
Что
А вы мне
да вы
вы видели?
рассказываете сказки.
Вы были ребенком.
разуйте глаза.
Да вы еще чуть-чуть и повесите свастику.
Червоні прапори, що ви розказуєте?
Фашистский, вот
Потому
Ничего не понимаю.
в белом, черный крест в белом кругу.
Ну ви брешете. Фашистські прапори червоні.
Что вы такое говорите?
Червоні фашистські прапори.
А які? Давайте, конечно.
Вы, наверное, с ума сошли, девушка.
І свастикою намальовані червоні.
І серпом, і молотом.
Да.
Давайте. Эй! Две старые.
Незалежними журналістами поспілкуємося, що ж це за монстр такий виріс у нас на Дніпропетровщині і викладав у вузі, а ми навіть не чули і не бачили. Ви бачите, що
Сенс, який сенс, який сенс?
Советский Союз вот это вот поездил, и она это принимает за истину последней инстанции.
Демократія,
Да возьми, что почитай.
Громадян, будьте пильні, не дозволяйте, щоб вас робили просто ті, хто працює за
Меня
Я вірю, що ми разом
Находитесь в этих сообщников, не ищите врагов.
Як тільки пішов на зустріч, який конфлікт може бути про вічливо клопотання?
Олена Горогун, головний редактор газети «Літа».
Ну, як на мене, будь-яка ситуація.
Здесь уже говорилось о том, что идет э, суд у газеты «Лица», против газеты «Лица». Но дело в том, что суд еще не завершился, очередное судебное заседание запланировано на середину, на середину октября, как раз перед выборами. Э, Кроме того, на следующей неделе будет э, опять два судебных заседания. Кроме того, еще подходит э, очередь некоторых судов. Мы просто завалены исками. У нас просто не остается времени на то, чтобы проводить журналистские расследования, на то, чтобы для вас э, искать информацию, на то, чтобы писать, на то, чтобы фотографировать. Нас просто э, уничтожают этими э, хождениями по судам. Вчера я печатала листовки. У нас есть такой станок типа ризографа, называется дупликатор. Мы его получили в две тысячи втором году, нам выделило деньги американское посольство, двенадцать тысяч долларов, и мы купили станок, который может печатать. И во времена кучмизма, когда фотогра-, типографии нам отказывали, некоторые газеты мы печатали на этом станке. Он простоял десять лет. На нем выпал огромный слой пыли. Вчера нам пришлось его помыть и запустить, потому что к нам обратился человек, пытавшийся в типографиях официально напечатать листовки бабушки с котом. Вы знаете эту историю, когда плакат э, про бабушку и кота,
Внук проголосував за регіони, перепишу хату на кота.
когда этот плакат был заклеен, когда он был уничтожен, а на его автора было возбуждено уголовное дело. Так вот, напечатать в типографии этот плакат невозможно официально.